Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. Today we work with our students' books, page eight. Сьогодні ми працюємо на сторінці восьмій в підручнику. Exercise one. Let's remember days of the week. Давайте пригадаємо дні тижня. Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. Хто ще не вивчив, будь ласка, довчити ці слова. Exercise two. У вправі другій ми дописуємо місяці. January – січень, February – лютий, March – березень, April – квітень, May – травень, June – червень, July – сер... е, липень, August – серпень, September – вересень, October – жовтень, November – листопад, December – грудень. Теж вивчаємо місяці. Exercise three. Write the months in the correct season. Розподіляємо місяці у правильну пору року. Summer months – літні місяці, autumn months – осінні, winter months – зимові, spring months – весняні. Літні у нас June, July, August, червень, липень, серпень, осінні autumn, September, October, November, вересень, жовтень, листопад, зимові December, January, February, грудень, січень, лютий та весняні March, April, May, березень, квітень, травень. Записуємо. Exercise four. Цікаве таке завдання – порахувати. Нам потрібно пригадати цифри, кількісні числівники від одного до ста можна порахувати. Але завдання таке: порахуй назад від тридцяти до нуля. тридцять – це thirty, далі йде twenty-nine, twenty-eight, twenty-seven і так рахуємо до zero, до нуля. Порахуй до тридцяти через двієчку, тобто додаємо кожен раз плюс два. два, чотири, шість і далі плюс два до кожної цифри. two, four, six, eight, ten, twelve and so on. Count to thirty-six in threes. Порахуй до тридцяти шести через трієчку. три, шість, потім знову плюс три, дев'ять, three, six, nine, twelve і так далі. Count to fifty, to fifty in fives. Порахуй до п'ятдесяти через п'ять. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять і так плюс п'ять додаємо. five, ten, fifteen, twenty. Ось правильні відповіді. You may see the correct answers, but your task is to say the numbers. Але завдання ваше кожну цифру назвати.
Це кількісні числівники. Пригадуємо, що ми кажемо е, сотня, одна сотня – це one hundred або a hundred, але якщо у нас уже три сотні, чотири сотні, п'ятсот, ми буквочку S не додаємо. Ми додаємо три, чотири, п'ять і слово hundred, three hundred, five hundred. п'ятсот одинадцять ми скажемо five hundred and eleven. Тисяча – це слово thousand. Якщо вже в нас чотири тисячі, вісім тисяч, ми кажемо four thousand, eight thousand, ten thousand and so on. Не додаємо закінчення S. І великі цифри все поступово так і називаємо. вісім тисяч, дев'ятсот – це дев'ять сотень, а і двадцять один – eight thousand nine hundred and twenty-one. Listen and write the numbers you hear. Ваше завдання зараз буде прослухати та записати е, цифри, які ви чуєте.
A,
Thirteen,
B,
thirty,
C,
nineteen,
D,
ninety,
E,
one hundred and fifty-nine,
F,
five hundred and twenty-seven,
G,
seven hundred and sixty-three,
H.
two thousand three hundred and sixty-one.
Ось такі наші цифри: тринадцять, тридцять, дев'ятнадцять, дев'яносто, сто п'ятдесят дев'ять, п'ятсот двадцять сім, сімсот шістдесят три, дві тисячі триста шістдесят один. Записуємо словами. Наступне завдання Exercise six. Пригадуємо порядкові числівники ordinal numbers. Перший ми кажемо first, другий second, третій third. Далі ми до слова, до цифри додаємо закінчення T H. Восьмий eighth, десятий tenth, п'ятнадцятий fifteenth, двадцятий twentieth, двадцять перший twenty-first, двадцять шостий twenty-sixth, тридцятий thirtieth і так далі.
Пригадуємо, як ми кажемо дати. Let's look at, the, at our rule. Пишемо ми назва місяця, можна цифру в кінці ставити, можна на початку, перше листопада. Каже, казати можемо November the first або the first of November, перше листопада. Далі ви прослухаєте аудіо і повинні ви- позначити пр- ту дату, яку ви чуєте. Можете правилом користуватись.
One,
January the eleventh.
The eleventh – це одинадцяте.
two,
March the thirteenth.
Thirteenth – тринадцяте.
three,
The twenty-ninth of July.
Twenty-ninth – двадцять дев'яте.
four,
The thirtieth of October.
Thirtieth – тридцяте.
five.
December the twenty-first.
Twenty-first – двадцять перше. Позначили та прочитали дати самостійно. Дайте відповіді усно на запитання. What day is it today? Який сьогодні день? What day is it tomorrow? Який завтра буде день? What's your favorite day of the week? Який ваш улюблений день тижня? What's your mo- favorite month and season? Який улюблений місяць та пора року? When is your birthday? Коли ваш день народження? Використовуючи правило про те, як ми називаємо дати, можна теж потренуватись назвати свій день народження. Ми виконуємо завдання у е, зошиті, workbook, домашнє завдання, exercises one and two, вправа один та два. Прописуємо правильно цифри та знаходимо місяці, дні тижня в кросворді. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.